Він зранку встав, нагодував коня, пістоля зарядив і вигострив ножа. Хіба ж він знав, що саме того дня потрапить в пекло його харцизова душа. Аж на землі була весна, летіли з вирію птахи, лише харцизу цього дня не пощастило на землі.
Похлопай, похлопай.
Подожди, то не все.
Да хорош уже.
Чудовий промінь зайчиками грав, та й не було тремтіння у ногах.
Який чудовий
день він тихо небу проказав, аж враз відчув мотузку на своїх плечах.
Коли
Бо ж на землі була весна, летіли з вирію птахи, лише харцизу цього дня не пощастило на землі.